Гарно всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні поговоримо про ще один доступний, але дуже цікавий засіб для вашої грядки. Це дуже такий, можливо, чули, можливо, використовуєте, це бурштинова кислота. В минулому відео я вже говорив про борну кислоту, як вона допомагає зав'язі на плодах огірків, кавунів і інших рослин на нашій присадибній ділянці. А тепер у центрі уваги бурштинова кислота. І це вже зовсім інша історія. Може хтось і скаже, та що там ті порошки з аптеки вам допоможуть. Але я вам скажу по-простому, бурштинова кислота як добрий стусан для рослини. Не зашкодить, але змусить рухатись вперед. Отже, що ж таке бурштинова кислота і для чого вона? Бурштинова кислота – це природна речовина, вона є в бурштині, але й у живих організмах також вона є. Це стимулятор росту, але м'який, не хімічний. Вона не добриво, а активатор процесів у рослини. Навіщо ж вона? Вона для того, щоб рослина краще вкорінювалася, особливо розсада чи живці, щоб швидше відходила після стресу, ну як пересадку робите після морозів чи після обробки, щоб сильніше розвивалась коренева система у рослини, щоб усі мікроелементи засвоювалися ефективніше. Це як чашка доброго міцного чаю для втомленої людини. Він не лікує, але додає сил та бадьорості. Отже, як застосовувати бурштинову кислоту? Використовувати її просто. Ну, зараз вже використовувати в основному це підживлення по листю. один грам порошку розчинюють десь приблизно на один, півтора, ну, можливо, навіть два літра теплої води. Оприскують рано вранці або ввечері. Підійде і для помідорів, і для огірків, і для перців, і полуниці, і навіть винограду. Під корінь можна також, або при пересадці, замочити розсаду на дві-чотири години в слабкому розчині нуль цілих два нуль чотири грами на літр води і полити землю біля рослини цим розчином. Також можна для живлення після стресу, коли посуха, град чи холод, чи ще якийсь стрес у рослини, то беремо один грам на два літри води, оприскуємо надземну частину. Повторювати можна кожні десять-чотирнадцять днів, але не частіше трьох-чотирьох разів за сезон. Які ж переваги бурштинової кислоти? Переваги це такі: дешевизна, кілька гривень за пакетик. Ну, за цей пакетик, який ви бачили, всього-навсього він мені обійшовся в сім гривень.
Також це безпечна для рослин і довкілля речовина, кислота. Працює як підбадьорення після стресів. Це речовина, тобто кислота бурштинова природного походження. Вона дуже зручна в застосуванні, не смердить і не токсична для організму людини. Але є недоліки. Звичайно, в кожній речовині є недоліки. Нема нічого ідеального на, у нашому світі. Недоліки. Воно не підходить як повноцінне добриво, воно не замінює ні азот, ні фосфор, ні калій. Це не добриво. У великій дозі може пригальмувати ріст, якщо рослина перевозбудилася, скажімо так. І не дуже висн-, не дуже виснажених ґрунтах ефект буде слабкий. Буде ефективно, якщо ґрунти підживлені, там де є мікроелементи, щоб збадьорити рослину, і вона почала більш ефективніше тягнути всі мікроелементи із землі. Отже, бурштинова кислота – це така собі тиха помічниця, яка працює тоді, коли рослині важко. Вона не замінює догляд, але дає сили боротися і рости. Якщо хочете оживити розсаду, дати поштовх в рості томатам, або навіть полуницю можна також після збору врожаю, спробуйте бурштинову кислоту. Дешева, проста, а користі хоч відро неси. Отже, пишіть в коментарях, чи використовуєте ви бурштинову кислоту. Діліться досвідом в коментарях. Нехай ваші рослини ростуть не по днях, а по годинах. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.